Звук схожий на ревіння двигуна.
Їхній укус пече, як розпечене залізо, а їхня отрута може вбити. Це не наукова фантастика. Це світ шершнів.
Ви на каналі МікроВсесвіт. Тут ми розкриваємо таємниці невидимого світу навколо нас. Поставте лайк, підпишіться і пориньмо дивовижне разом.
Сьогодні я занурююся глибоко у факти, страхи та реальність, що стоять за цими створіннями, які жахають людей по всьому світу. Від їхнього розміру до їхніх сумнозвісних укусів. Готуйтеся, бо зараз буде гаряче. Отже, що ж таке шершні? Це великі боси світу ос. Великі соціальні оси з роду Веспа, найвідоміший азійський гігантський шершень, якого іноді називають шершнем убивцею. Але історія на цьому не закінчується. Існує понад 20 видів шершнів, кожен зі своїми особливостями та спеціалізаціями. Давайте поговоримо про розмір та анатомію. Європейські шершні можуть досягати до 3,5 см у довжину, а азійський гігантський шершень – цей звір може вирости до 5 см з розмахом крил до 7 см. Їхні щелепи настільки міцні, що вони можуть прокусити броню інших комах. А їхнє жало? Воно не просто довге, воно багаторазове. Шершні можуть жалити знову і знову, випускаючи свою отруту раз за разом. А що щодо того укусу? Він відчувається як удар струмом незабутня. Їхня отрута містить мелітин, фосфоліпази та гістамін. Результат – напряг, біль та запалення, які можуть збити вас з ніг. Для більшості здорових людей один укус не є смертельним, але якщо у вас алергія або якщо на вас напав рій, ситуація може швидко стати критичною. Лише в Японії від укусів шершнів щороку помирає понад 30 людей. Шершні не просто страшні, вони хижаки. Вони полюють на мух, гусениць, а іноді і на цілі бджолині колонії. Один азійський гігантський шершень може знищити вулик із сотень бджіл за півгодини. Але навіть у шершнів є вороги. Наприклад, безстрашний птах бджолоїдка, який ласує ними за будь-якої нагоди. Багато міфів витає навколо шершнів.
Міф. Шершні нападають на людей без причини. Факт. Вони стають агресивними лише тоді, коли ви загрожуєте їхньому гнізду. Міф. Один укус завжди смертельний. Факт. Це стосується лише людей з алергією або після численних укусів. Отже, що робити, якщо ви натрапили на шершня? Не махайте руками, не кричіть.
Повільно відійдіть. І що б ви не робили, ніколи не намагайтеся знищити гніздо шершнів самостійно. Зателефонуйте професіоналам. Де можна знайти шершнів? Вони поширені від Європи та Азії до Північної Америки. Тут в Україні ви найчастіше зустрінете європейського шершня, але інвазивні види з Азії з'являються все частіше. Зміна клімату лише допомагає їм поширюватися далі. Шершні величні, небезпечні, але абсолютно життєво важливі для екосистем. Вони не монстри, вони частина природи. Ви б наважилися наблизитися до їхнього гнізда?